Всім привіт! З вами Макс, і ви на каналі Хлопця, що читає. І у цьому відео ми поговоримо про 5 книг, які мене дуже сильно вразили своїм фіналом. Я зібрав для вас тут добірку із, точніше, 6 книг, але у нас в відео я напишу 5 книг, аби просто назва відео виглядала якось кращою. Але сьогодні я розповім вам саме про 6 книг, які за все моє читацьке життя найбільше мене вразили своїм фіналом, і від яких я просто сидів з ось такими просто очима і не розумів, що у нас взагалі там далі відбувається. Це у нас в основному детективи та трилери, адже саме в такій літературі якби основним ключовим моментом історії є дивуючий фінал. І у мене тут 6 книг, про які я вам зараз розповім. Не всі книги у мене є зараз з собою на руках, у мене є лише дві, тому я буду вставляти десь тут або тут для вас зображення і розповідати про книги. Звичайно, у нас тут буде все без спойлерів. Я буду намагатися виразити свої емоції про фінал певної конкретної книги, не спойлеривши її. Якщо буде десь такий момент, я його або виріжу, або зроблю окрему поміточку, що це у нас буде спойлер. Отже, не будемо довго затягувати вступ цього відео та розпочнімо з першої книги. І перша з них — це книга Стюарта Тертона «Сім смертей Евелін Хардкасл». Я постійно хочу сказати «Сім чоловіків Евелін Хардкасл», тому що путаю з іншою популярною зараз книгою. Ця книга — це ніби книга-загадка та книга-головоломка. Адже все починається з того, що ми опиняємося на балу у ролі якби одного із героїв цієї книги. Ми якби від його обличчя бачимо, що відбувається у історії, і ми якби починаємо проживати певні якісь події, і в кінці у нас стається вбивство Евелін Хардкасл. Хтось її вбиває на балу у якомусь таємничому маєтку. Потім у нас нібито все знову перекручується, переноситься, і ми просинаємося у тілі зовсім іншої людини і починаємо знову проживати весь цей день. І так у нас відбувається просто 7 разів по колу, і щоб звільнитися, нам потрібно дізнатися, хто ж таки вбив цю Евелін Хардкасл. І головний герой, точніше, якби головна підсвідомість, від ролі якої ми бачимо всі події, які відбуваються у цій історії, починає переміщуватися між цими тілами. Тут ще така прикольна штука, що ти, коли проживаєш певний якийсь день, ти бачиш події від певного якогось одного обличчя, і ти сприймаєш їх по-різному. Наступного дня ти просинаєшся у тілі зовсім іншого гостя, ти не можеш передбачити, хто це буде. І ти пам'ятаєш все те, що відбувалося з тобою на початку. І якби ця додаткова інформація, вона має допомагати тобі у розслідуванні того, хто вбив все ж таки цю Евелін Хардкасл, чому її вбили і що взагалі з нею сталося. Якби цей повний цикл, це у нас 7 разів, і якби ми 7 разів будемо прокидатися у тілі якогось із гостей та спостерігати від його імені, що взагалі у нас відбувається у цій історії. Ця книга — це просто настільки важка головоломка і настільки захоплююча головоломка, що ти її читаєш І ти просто не розумієш, а що тут, а що тут, а це куди, а це куди. Адже ти проживаєш один день і сприймаєш події по одному. Потім ти проживаєш події від лиця зовсім іншого героя, який, можливо, побачив щось інше, можливо, був якийсь, стояв з якогось іншого боку і бачив цю картину зовсім по-іншому, і в тебе в голові перемальовується зовсім картина, і ти не розумієш, а хто з них правий, кому вірити, хто побачив правильно, хто бреше. І тобі потрібно у голові по факту тримати 7 різних історій, тримати 7 різних просто бачень одного і того самого дня, щоб в кінці сидіти просто з такими величезними очима і такий: ага, так ось до чого в нас вів автор, ось що у нас сталося в кінці, ось до чого це все було, ось чому герой так прокидається. От кінцівка у цьому творі, я спочатку її не зрозумів, і я так сидів, типу, а що це у нас тут відбулося, як це, куди це, як це взагалі відбувається? Я взагалі такого не очікував, але потім я цю кінцівку сприйняв, і вона мені дуже сильно сподобалася. І взагалі ця книга «Сім смертей Евелін Хардкасл», коли її прочитав перший раз і зрозумів в кінці, що у нас відбулося, ти зрозумів, що у нас куди було, які якби пасхалки залишав автор, що він де казав і що до чого було, тобі хочеться сісти і ще раз перечитати цю книгу. Я так само і зробив, я прочитав цю книгу і одразу сів її перечитувати. Правда, я до кінця не дійшов, адже у мене були ще інші плани. І взагалі ця книга, вона ніби складається з якихось різноманітних уривків, різноманітних фраз, різноманітних побачених просто моментів, і тобі потрібно всі ці моменти в кінці просто звести в один, потримати у голові абсолютно всі події, які тобі видає автор, плюс вона тут ще накладується загадка однієї із героїнь, яка є у цьому творі, і це не Евелін Хардкасл. І плюс головний герой, він починає знаходити певні якісь пасхалки, певні якісь, скажімо так, записки, які він нібито залишав собі у минулому для себе майбутнього, який має прокинутися у першому ділі. Словом, тут у нас все дуже сильно заплутано, дуже сильно намішано всього, але читається дуже неймовірно і читається дуже класно. І взагалі ця історія, ось отут фінал, він вас точно вміє здивувати. Його не усі сприймають, адже багато хто очікував зовсім не такого, багато хто очікував зовсім іншої якоїсь розв'язки, але автор у нас віддає саме таку, і як на мене, ця кінцівка, вона ідеально вписується взагалі у цю історію. І якби тут було щось інше, мені здається, це могло б трошки зіпсувати цю історію. Я знаю, що у автора виходила ще одна книга, наскільки я пам'ятаю, вона також буде схожа сюжетно на «Сім смертей Евелін Хардкасл», і якщо її перекладуть українською, я б також дуже сильно хотів би її прочитати та ознайомитися з цією історією, адже у цій історії у нас відбуваються події у одному маєтку, це такий якби камерний невеличкий детектив, а у тій книзі у нас все відбувається на кораблі, також у закритому просторі. Наступна книга – це «Вбивство у Східному експресі» від Агати Крісті. Взагалі, я не великий фанат Агати Крісті та її детективів, але як просто якби винятком почитати щось з її творчості я можу. І якби я чув, що на слуху була книга «Вбивство у Східному експресі», що якби її прирівнюють майже до «І не лишилося жодного», що це одна з найкультовіших книг у Агати Крісті. І я думаю, а чому б мені не спробувати, не прочитати та не ознайомитися з цією історією.
І я, коли її прочитав, я був настільки шокований, я був настільки вражений фіналом цієї історії. От книга розкривається особливо на фінальних сторінках, коли дізнається, що у нас там було до чого. Адже по факту ця книга — це просто звичайне стандартне розслідування. Еркюль Пуаро, він якби їде до себе додому до Англії, йому терміново потрібно виїхати, але всі квитки вже викуплені, немає вільних місць. Але добрий друг Еркюля Пуаро, який працює у цьому чи то вагоні, що він був машиністом цього потяга, він його бере до себе і каже, що ось ти тут можеш, в принципі, тут приїхати, нічого страшного не буде, ти мій друг. І якби Пуаро сідає на цей потяг та починає їхати. І тут у нас у цьому потягу стається вбивство. І Пуаро розуміє, що лише він зараз може розплутати цю таємничу вбивчу історію. Адже їхній поїзд, він зупинився, він у снігових заметах зараз перебуває, і Пуаро розуміє, що вбивця знаходиться зараз саме у цьому вагоні, і що вбивця знаходиться зараз саме у вагоні цього потяга, на якому їде Пуаро. І якби потрібно розгадати, хто у нас є вбивця і хто взагалі до чого причетний у цій історії. Спочатку нам ця історія подається як якесь звичайне класичне детективне розслідування. Пуаро знаходить труп, і Пуаро починає вести слідство. Він починає допитувати свідків, він починає допитувати усіх пасажирів потяга, він починає ходити, дивитися, що у нас, куди, хто міг куди потрапити, і починає взагалі допитувати самих героїв. І у нас якби є абсолютно всі деталі головоломки, у нас є абсолютно всі свідчення свідків. Але чомусь так стається, що кожен із свідків починає виправдовувати одне одного, і ти не розумієш, хто із них бреше, хто кого прикриває. Адже вбивця ж повинен бути хтось із них. Адже, ну, вбивця не міг нікуди піти, адже поїзд занесло снігом, він, по-моєму, там не робив ніяких зупинок, і вбивця він не міг нікуди втекти, адже за вікном у нас просто величезні хуртовини снігу, і просто покинути вагон не було взагалі ніякої можливості. Як я вже казав, у нас тут є всі необхідні деталі для того, щоб розгадати, хто є вбивця у цій історії. І якби в нас там навіть є одна із глав, де ми перебуваємо у голові самого детектива, і якби бачимо його думки стосовно цієї справи, і це якби дає для нас якусь певну додаткову ще інформацію, але здогадатися, що взагалі сталося у цій історії, мені здається, нереально. От просто якщо є люди, які здогадалися, що у нас сталося у цій книзі, будь ласка, напишіть про це у коментарях, тому що я коли прочитав, я такий: ага, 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 ага. І у цієї книги трошки нетипічний фінал для детективів Агати Крісті, адже я не буду вам спойлерити, але просто скажу, що він закінчується трошечки нетипічніше. І як на мене, от саме ця кінцівка, вона була дуже вдалою, і саме те, що зробив детектив у кінці, це показало, що він також людина і що він також може відчувати, скажімо так, і робити так, як він вважає за потрібне. Але просто фінальні сторінки, де нас говориться, хто був убивцею, і фінальні сторінки, де для нас говориться просто, що було, куди і як. Я просто ці враження ніколи не забуду, тому що я просто сидів з відвислою щелепою і не розумів, а як таке взагалі могло статися. І коли я зрозумів, всі просто деталі головоломки, які розкидувала авторка нас по сюжету, вони склалися в одну, і в нас з'явилася нормальна, звичайна цілісна картина, яку я ж, людина, яка просто ніколи в житті не вгадувала вбивць у детективах, Не міг побачити. Наступна — це книга «Тривожні люди» від Фредріка Бакмана. От у цій книзі у нас автор наприкінці дає якби таку фразочку, якби дає тобі підказочку, на що тобі потрібно звернути увагу. І ти розумієш, що, а дійсно, у нас би всю книгу говорилося ось це, ось це, ось це і це. Це було буквально на кожній сторінці. Але ти цього просто не помічав, ти цього просто не бачив, або ти просто не звертав на це увагу. І коли автор наприкінці нам буквально двома-трьома реченнями говорить, на що потрібно звернути увагу, до тебе доходить усвідомлення, і у тебе в голові просто складується весь пазл, і в тебе в голові складується якби одна величезна цілісна картина. Взагалі цю книгу я назвав би комедійним детективом, адже все розпочинається з того, що грабіжник Невдаха бере в заручники вісьмох людей, які зараз оглядають квартиру. Він говорить, що він їх не випустить, доки він сам якби безпечно не покине це місце. Він тримає цих людей у заручниках. Всі ці люди, які зібралися у цьому будинку, мені здається, що я не знаю навіть, як мали скластися зірки, щоб саме такі люди, щоб саме ці люди зібралися у одному будинку, вони зібралися під одним дахом, так ще їх всіх просто взяли в заручники. Адже, по-перше, вони кардинально різні, і кожного з них щось тривожить у їхньому житті, кожен з них чогось боїться, кожен за щось переживає. І коли вони перебувають у заручниках у цього грабіжника, вони починають між собою говорити, вони починають розкриватися одне одному. З ними там трапляється просто купа різноманітних прикольних подій, з деяких тобі смішно, з деяких тобі сумно, але читається ця книжечка дуже класно. І коли ти доходиш до фіналу цієї історії, по-перше, ти сидиш просто офігіваєш з того, що вона сталося наприкінці історії, а по-друге, ти якби радієш за те, що сталося наприкінці цієї історії. І байдуже, чи добре це щось сталося, чи це погане що сталося, ти просто радієш, що книга завершилася саме так. І ось чому книга називається «Тривожні люди», адже кожного із цих людей їх щось тривожить, вони збираються під одним дахом, і вони ніби відкриваються для самих себе, для своїх якби рідних, для своїх половинок, якщо вони зараз з ними там перебувають, або відкриваються просто для незнайомих людей, і це їх дуже сильно зближує. І цей час, коли вони перебувають у заручниках, вони якби розуміють, що у них певні є якісь проблеми, вони діляться цими проблемами, і вони намагаються вирішити ці проблеми по факту з якимись зовсім незнайомими людьми. Якщо ви ще не читали «Тривожних людей» Бакмана, я вам дуже сильно раджу і сподіваюся, що ви не зможете розкусити той моментик, якби ту пасхалочку, яку нам кидає автор на кожній буквально сторінці, і у вас в кінці просто будуть такі ж самі неймовірні емоції і такі самі просто неймовірні враження та просто офігівання від цієї книги, які були у мене. Наступна книга у мене є у фізичному варіанті, і яка б це була підбірка, якби я не включив сюди книгу Стівена Кінга. Я вам зараз говорю за «Кладовище домашніх тварин». Вона в мене в такому старому ще виданні, адже зараз випускається в адаптованою більше до екранізації, яка була зовсім нещодавно. Здається, нещодавно, чи це було 4 роки тому.
Словом, неважливо. Стівена Кінга взагалі дуже часто називають королем невдалих кінцівок. І в якомусь сенсі я погоджуюся із цією думкою, адже скільки я вже читав робіт у цього автора, в багатьох мені не подобався фінал. От ти читаєш історію, все дуже класно, все супер, просто все подобається, і доходиш до фіналу, і такий: ага, також що все у нас було. Але є все ж таки у нього книги, які мене дивують своїм фіналом, які вражають мене своїм фіналом, і від яких я просто сиджу і дуже довго не можу відійти. І так у мене сталося із фіналом «Кладовища домашніх тварин». Родина Крідів переїжджає у новий будинок, а за цим будинком у них знаходиться старе кладовище, де діти із цього містечка ховали своїх домашніх улюбленців. І ходять легенди, що за цим кладовищем домашніх тварин знаходиться старе індіанське кладовище, і якщо поховати когось на тому кладовищі, він повернеться із того світу. Так стається, що у сімействі Крідів гине під колесами вантажівки їхній улюбленець кіт Черч, і батько, якби, щоб не засмучувати своїх дітей, щоб не казати, що з котом щось сталося, він якби іде на те кладовище та хоронить там цього кота. І потім цей кіт повертається, але вже не таким, яким він був з самого початку. Він якби змінив свою сутність, хоча зовні він залишився звичайним котом. І «Кладовище домашніх тварин» – це одна з небагатьох взагалі робіт Кінга, яка мене змогла здивувати своїм фіналом. Точніше, якби ми розуміли, що фінал буде таким, але ти, коли ти дочитуєш до цього фіналу, він у нас тут нібито трошечки відкритий, адже автор ніби нас доводить до кульмінаційної точки, і якби ти підсвідомо розумієш, що у нас має статися далі, але автор цього не прописує, і тобі залишається лише гадати, чи сталося у нас все те, що сталося, чи, можливо, якось історія повернула зовсім інший бік, можливо, у нас не сталося те, що мало би статися. Ти такий сидиш і не розумієш, а що далі, а що, а як. Тобі хочеться почути від автора, що у нас сталося далі, але одночасно з тим ти не хочеш чути, що у нас тут сталося далі. Кінцівка цієї книги, точніше, останні буквально два речення цієї книги, от вони мене просто постійно прибирають до кісток. Я вже два рази читав цю книгу, і обидва рази ці два останні речення на мене просто справили неймовірне враження. Я пам'ятаю, я сідав дивитися екранізацію, але вона мені взагалі не сподобалася, тому що у екранізації поміняли кінцівку. Кінцівка взагалі була не така. У книзі це все відчувається якось більш драматичніше, тут відчувається все більш напруженіше. Ти переживаєш за головного героя, ти переживаєш за інших героїв, ти переживаєш, що у нас взагалі тут станеться. І як я вам кажу, ти доходиш просто до останніх сторінок, і ти сидиш просто такий, закриваєш цю книгу, і ти ще дуже довго не можеш відійти. От я вам зараз розказував, і у мене з'явилося просто дуже сильне бажання перечитати «Кладовище домашніх тварин» ще раз, і ще раз просто відчути всі ці емоції, які я відчував при прочитанні цього роману. Ще одна книга, яка змусила мене просто сидіти буквально за кам'яним поглядом І просто перечитувати декілька разів кінцівку, щоб зрозуміти, чи я точно правильно зрозумів, що у нас сталося. Це книга Алекса Майклідіса «Мовчазна пацієнтка». Це один з моїх перших таких психологічних детективо-трилерів, які я прочитав взагалі у своєму житті. І, звичайно, що він мене дуже сильно вразив, особливо те, що у нас сталося наприкінці. От сьогодні, готуючись до цього відео, я вирішив перечитати анотацію, щоб просто знати, що вам розказати про цю книгу, щоб не проспойлерити. І коли ти читаєш анотацію і розумієш, що у нас насправді сталося, який заміс у цій історії і що у нас сталося наприкінці, анотацію ти сприймаєш зовсім по-іншому. Але я вам зараз розповім, про що нам взагалі буде йтися саме у цій книзі. Життя Алісії Бернс було ідеальне. Вона була щаслива у шлюбі, у неї був її коханий чоловік, і, здається, у неї все було добре. Все було добре до того моменту, доки вона не всадила 5 куль в обличчя свого чоловіка. Після цього вона замовкає на довгих 6 років. Ця справа, вона стає загадкою для ЗМІ, всі намагаються запитати, всі намагаються дізнатися, чому вона це зробила. Всі її вважають якоюсь психічно ненормальною і її якби поміщають у психічну клініку, яка знаходиться у Гроу, і Алісія просто там перебуває і мовчить. Вона просто 6 років мовчить. І тут у цю клініку переводиться психотерапевт Тео Фабер, і якби він хоче дізнатися, що взагалі у нас сталося, і він намагається якось розговорити цю Алісію. І тут постає питання, чи вдасться йому це зробити, чи вдасться йому витягти правду з Алісії, щоб нарешті дізнатися, що у нас сталося багато років тому, чому вона вбила свого чоловіка і чому якби вона замовкла на довгих 6 років. Але постає питання, чи захоче Тео почути правду тоді, коли вона зможе прозвучати. От, напевно, з усієї цієї підбірки фінал цієї книги мене вразив найбільше, і я від неї найбільше відходив, адже просто от я не розумію, от як взагалі автор міг додуматися до цього, як взагалі автор міг настільки класно вивернути сюжет, щоб настільки просто мене здивувати. Я знаю, що дуже багато хто не розуміє захоплень цією книгою, дуже багато хто розгадує, що вона сталося у цій книзі ще на середині сюжету, і йому далі просто не цікаво читати. Але я, як людина, яка просто взагалі ще жодного детективу, напевно, у своєму житті не розгадав, я не зміг здогадатися, і якби фінальний просто фінт вухами у цій книзі, от він мене настільки сильно вразив, що ця книга, вона автоматично просто потрапила у список моїх найулюбленіших книг за все моє читацьке життя. Щоб ви розуміли, я читав цю книгу в електронному форматі, але після того, як я її прочитав, вона мене вразила настільки, що я купив її собі у паперовому, і тепер вона красиво стоїть на моїх книжкових полицях. Якщо ви шукаєте якийсь такий дуже класний психологічний трилер з неймовірною просто розв'язкою, і ви ще не читали «Мовчазну пацієнтку», це моя для вас дуже гаряча рекомендація. Просто беріть і читайте. І фінальна книга цього відео. Я дуже сумнівався, яку книгу брати на сам кінець, адже у мене було два фаворити. Це була «Лялька» Даніеля Коула І якби книга, про яку я зараз буду вам розповідати. Але думаю, що про ляльку я вже розповідав себе на каналі, а про цю книгу я ще взагалі ніде не згадував, тому що я взагалі не знав, що вона у нас є українською. І коли я дізнався, це було просто для мене дуже велике відкриття. Я вам зараз говорю за книжечку «Пазл» від Франка Тільє. А зараз давайте трошки детальніше поговоримо про сюжет цієї книги. Правда, я його дуже погано пам'ятаю, адже читав цю книгу 5 років, напевно, тому. Але я пам'ятаю, що у нас там є двоє гравців, Ілан та Хлоя, які завжди беруть участь у різноманітних квестах, у різноманітних іграх, аби просто виграти гроші. І тут якби є такий величезний проект, який називається «Параноя», і приз у ньому, по-моєму, 300 тисяч євро. І вони якби подають свої заявки на участь у цьому конкурсі, у цій грі, і їх відбирають для проходження цього квесту. Але він відбувається не просто десь на якомусь полі, не просто у якійсь ігровій кімнаті, він відбувається у старій закинутій лікарні для душевно хворих. І читаючи цю книгу, ти просто не розумієш, де реальність, а де вигадка, де справжнє, а де не справжнє, де герой просто проходить реально цей квест, де герой реально проживає якісь реальні події, а де йому щось здається, де він просто піддається впливу якихось речовин, або, можливо, впливу якихось людей, або на нього діють якісь інші гравці, адже якби Ілан та Хлоя не єдині, хто буде боротися за цей приз. Плюс у нас тут ще накладується певна якась таємниця із вбивством, адже, наскільки я там пам'ятаю, буде описано багато крові і будиночок, у якому всіх повбивали. А фінал цієї історії просто, це був 18-й рік, мені було, напевно, років 14-15, і я прочитав цю книгу в електронному варіанті, я взагалі нічого не зрозумів, що у нас було наприкінці. Я прочитав ще раз, і я знову не зрозумів. Я йшов до мами, кажу: мама, що у нас тут таке взагалі відбувається? Мама каже, я звідки знаю, я не читала цю книгу, я ще раз і ще раз перечитував фінал, і тільки потім до мене дійшло, і я просто сидів в дуже великому ступорі, і я не розумів, а як, а що, а дійсно, тобто все це, що у нас тут тільки що було, це насправді було так, а те, що не було, це було, а це було так, а це було ось так. І ти просто сидиш, і ти реально втрачаєш просто зв'язок із реальністю. От книгу я читав 5 років тому, сюжет погано пам'ятаю, але я дуже добре і дуже сильно пам'ятаю емоції, які мені подарувала ця книга. І я, якщо чесно, я би її перечитав, щоб ще раз відчути, адже я не знаю, чому у мене так відбувається. Я можу забути імена героїв, я можу забути якісь ключові моменти у сюжеті, я можу взагалі начисто забути про сюжет, але я буду пам'ятати фінал. От я буду пам'ятати, що сталося наприкінці і в чому у нас буде взагалі заміс історії. От я дуже часто просто можу забути сюжет якоїсь книги, але от фінал я не можу забути. От я просто дуже заздрю тим людям, які можуть забути фінал книги і потім якби заново її прочитати і заново відчути всі ті емоції, і цей момент шоку, цей момент нерозуміння, і точніше момент розуміння того, що у нас відбувалося у історії. Правда, в пазлі я пам'ятаю, що у нас відбувалося, але от я би її також перечитав би і ще раз би насолодився однією зі своїх улюблених історій. А на сьогодні у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. У коментарях напишіть, чи є у вас такі книги, які вас також дуже сильно вразили Фіналом, і від яких ви просто сиділи і не розуміли, що взагалі відбувається. Буде цікаво почитати або, можливо, знайти якусь для себе рекомендацію від вас, щоб також мені книжечка сильно так сподобалася. А на сьогодні я буду завершувати. До нових зустрічей!